Єдина умова для того, щоб репетитор нарешті підняв ціну на урок, це взяти і підняти. І так, ви боїтеся, сумніваєтеся, вам здається, що у людей немає стільки грошей, що ніхто стільки за репетиторство не заплатить, і взагалі це якісь космічні суми, і хто їх вигадав. А все тому, що ви робите висновки з тих ситуацій, в яких живете самі. Ви думаєте, що всі люди перебувають в такому положенні, як і ви. Але коли ви відкриваєте Інстаграм, ви ж бачите, скільки грошей у людей. Тільки чомусь ці гроші не знаходяться навколо вас. То, може, пора змінити свій фокус, пора перестати себе знецінювати і почати нарешті заробляти ці гроші. І так, вам може здаватися це смішно, просто дозволь собі, візьми і підніми ціну, зміни фокус, відкрийся до багатства. Але це почне працювати тільки тоді, коли ви нарешті дозволите собі допустити думку, що ви можете бути не бідною, що ви можете купувати все, що є в цьому світі, і воно для вас. Але допоки в цьому світі є речі, які не для вчителів, ви залишатиметесь бідними. Вчителі, які суттєво підняли ціну на свій урок. Розкажіть, як з вами це трапилось?